Не секрет, що е, вашу особу пов'язують з прізвищем відомого олігарха Ігоря Коломойського. Скажіть, будь ласка, що насправді, які у вас відносини, е, чи можна вірити в щирість патріотизму пана Коломойського?
Пов'язують правильно, тому що це мій товариш, і в деяких компаніях ми з ним разом є акціонерами. Хочу сказати, що багато чому розумному я навчився пана Коломойського. І я ніколи не стидався тим, я ніколи не відносився до Приватбанку, і групи «Приват» – це міф. Є Приватбанк, є інші підприємства, де акціонери різні, в тому числі і пан Коломойський. Но я ніколи не стидався своїм знайомством з паном Коломойським, своєю дружбою з паном Коломойським. А щодо патріотизму, ви знаєте, ця Верховна Рада, я задоволений, що Ірина Мирославівна не стала депутатом цієї Верховної Ради. Я ніколи не думав, що на тлі Революції Гідності, на тлі загиблих е, Небесної Сотні, коли пройдуть патріотичні вибори в Верховну Раду, коли народ переосмислить тих, кого він обирав до цього, і вибере дійсно достойних, і буде обрана сильна Верховна Рада. Те, що я сьогодні дивлюся, ну ви знаєте, в минулій Верховній Раді такого піара, пустого піара на пустому місці не було. Да, були різні фракції, да, були різні керівники, вони один тиснув на свою фракцію, другий намагався своїй фракції сказати, як голосувати. Но те, що робиться в цій Верховній Раді, те, як приймався бюджет, те, які податкові зміни прийняли в цьому бюджеті, для мене це, ну, дикість, скажімо так. Коли в півп'ятої ранку ніхто не бачачи, за що проголосував, а потім ми в фінуправліннях, в обласних адміністраціях отримали тільки через три тижні, як будуть нараховуватися податки і робитися дотації. Такого бардака я ще не бачив. Щодо патріотизму, ви можете судити самі. Дніпропетровська область сьогодні Україна. Один плюс один, як показував під час Революції Гідності разом з П'ятим каналом, це було тільки два канали, які показували правду. Сьогодні вже це всі забули. Сьогодні вже всі забули, хто що показував, хто що розповідав. Два канали показували правду про Майдан. Один плюс один і П'ятий канал. І повірте мені, такий тиск, який тоді чинився на Коломойського і на мене з адміністрації президента, і в січні місяці, і в лютому місяці, щоб ми змінили свою редакційну політику, щоб ми вигнали Ткаченка як генерального е, директора каналу, не чинився ні на один канал. Але один плюс один показував тоді правду, один плюс один буде показувати правду і зараз, і завтра, як би вона кому не подобалася, але правда є правда. Тому це я називаю патріотизмом. Я називаю патріотизмом те, що перший добровольчий батальйон міліцейський був створений в Дніпропетровській області. Хоча я не вірив тоді, що Коломойському вдасться, коли він казав, зараз ми візьмемо громадськість, видамо їм автомати, назвемо це Дніпр, і вони будуть захищати область. Я не вірив, ну як, яка громадськість, які автомати? Він перший це зробив, потім вже з'явилися інші батальйони.
А те, що сьогодні в Верховній Раді самі основні досягнення сьогоднішньої Верховної Ради і пана Ляшко, якого я просто презираю як людину, що вони забрали контроль над Укрнафтою, ну я радий, забрали і забрали. Держава дуже якісний керівник. Вона завжди дуже якісно розпоряджається своїми фондами державними. Укрнафта до цього на сьогоднішній день. І, будь ласка, ви хочете управляти, заходьте і управляйте. На сьогоднішній день Укрнафта – це ноль кредитів. Я чому так володію ситуацією? Тому що я з дві тисячі третього по сьомий працював керівником цієї компанії. Це ноль кредитів. Це заплачені з дві тисячі третього року шістдесят один мільярд гривень податків, виплачені одинадцять мільярдів гривень дивідендів і не скорочені працівники. Я хочу подивитися, яке державне підприємство, підприємство у вмілих державних руках під час помаранчевого уряду чи під час інших урядів має такі досягнення. НАК «Нафтогаз», який закредитований більше, ніж він вартий. Давайте покеруємо. Но хочу запитати патріотів сьогодні в Верховній Раді, патріотично налаштованих, а де реприватизація, яка була заявлена всього, що було приватизовано з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік? Де обленерго, де теплоенерго, де Укртелеком? Чому зараз ніхто не піднімає? Все, Укрнафту забрали. Не патріота Коломойського, який не захистив Дніпропетровську область, який показував неправду по каналам, все, з ним вирішено питання. А як же ж всі інші? Чому всі інші не попадають в наступні закони? Як же зняття недоторканності, те, що було записано першим пунктом, хоча я проти категоричного зняття недоторканності, це пустий піар. Депутати мають мати недоторканність в нашій країні, тому що в нас ще не стала демократія. Вона ще рання, я сподіваюся, що стане сталою демократією. Коли стане, нема питань, не треба недоторканності. Сьогодні депутати мають мати недоторканність для того, щоб мати право спокійно казати правду і не боятися, що до тебе завтра хтось прийде і заарештує тебе по якимось кримінальним справам. Але ж для чого ви піаритесь пусто перед тим, як іти на вибори, і відразу забуваєте про всі, всі свої зобов'язання? Тому я вважаю, що Коломойський патріот, я вважаю, що і це не за те, що він мій товариш, і він це доведе, і я переконаний, що українці це все побачать. І вони розберуться, хто патріот, а хто ні. Тільки хтось про це весь час говорить, а хтось робить.